Вітаю, друзі! Ви дивитеся «Міст у світ». У цьому випуску підбиваємо підсумки стосовно популярності праворадикальних та популістських партій у Європі. Почнемо, друзі, із теорії, тобто поговоримо про те, хто такі праві, хто такі ліві, конкретніше, що таке все ж популізм, хто такі популісти. Далі пройдемося коротко по тих партіях, які вже досягли певної, скажімо так, висоти у європейських країнах. А далі поговоримо про причини все ж цієї популярності. І, звичайно ж, друзі, на завершення скажемо про те, то як же бути із популістами і що з цим робити. Поділ політиків на правих і лівих відбувся у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році за часів Французької революції. Тоді у Національній асамблеї Франції, тобто у парламенті, думки розділилися між прихильниками та противниками монархії. Ті, хто були за монархію, тобто виступали за консервативні більш погляди, сиділи справа від головуючого, а тому і дістали назву праві. Натомість ті, хто мали більш радикальні погляди і виступали проти монархії, виступали за загальну рівність, сиділи зліва від головуючого, а тому і дістали назву ліві. Ті, хто мали погляди більш помірковані, сиділи по центру і на сьогоднішній день центристами називають якраз більш поміркованих політиків. Стосовно лівих, правих та центристів усе зрозуміло, тепер переходимо до популізму. Популус від латинського означає народ. Тобто це апелювання до простих народних настроїв, до страхів людей, до їхніх переживань, до їхнього невдоволення життям. І таким чином використовувати демагогію, тобто риторику, яка не має нічого спільного з істиною, для того, аби схилити цих людей на свій бік. Абсолютно не йдеться про якісь істинні твердження чи підкріплені реальною інформацією, чи обіцянки, які також мають певний сенс. Йдеться виключно про те, аби схилити аудиторію на свій бік. Для цього використовуються будь-які методи, але, звичайно ж, тут не йде мова про пошук істини. Далі коротко поговоримо про ті партії правопопулістського спрямування, які вже досягли певних результатів у Європі. Почнемо із близької до нас Угорщини. Тут партія «Фідес» з тисяча дев'ятсот дев'яностих років визначає напрям країни, а з дві тисячі десятого їхній лідер Віктор Орбан є прем'єр-міністром Угорщини. У парламенті партія «Фідес» має шістдесят відсотків мандатів. За час, поки вони при владі, вони вже встигли послабити демократичні інститути, посилити механізми контролю, збудувати стіну на кордоні, аби не допускати до себе мігрантів, а також обмежену свободу слова.
Наступна угорська правопопулістська партія – це партія «Йоббік». Це партія за кращу Угорщину, яка на політичній арені є з дві тисячі третього року. Це третя фракція за чисельністю у парламенті. Вони кажуть, що вони є патріотами, консерваторами, але насправді вони спираються на досвід націонал-соціалістичної партії схрещених стріл, яка у тисяча дев'ятсот сорокових роках співпрацювала із нацистською Німеччиною. Наступними також близькими до нас є поляки. Вони обрали собі правопопулістів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це партія «Право і справедливість». «Право і справедливість» була заснована у дві тисячі першому Лехом і Ярославом Качинськими. Як ми вже сказали, у дві тисячі п'ятнадцятому вони виборюють більшість у Сеймі, тобто зараз ця партія є правлячою у Польщі. За час правління партія «Право і справедливість» вже встигла зменшити незалежність Конституційного суду, а також були певні утиски суспільних ЗМІ. Третьою за чисельністю у Сеймі є партія «Кукіз п'ятнадцять», яка заснована екс-рокером Павлом Кукізом. Вони мають жорстку критику біженців, а також пропонують спорудити мур на кордоні із Україною. Далі, друзі, відома нам французька партія «Національний фронт». Вона була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Жан-Марі Ле Пеном, але з дві тисячі одинадцятого партію очолює його донька Марін Ле Пен. Вона зробила багато для того, аби партія стала більш популярною, намагалася дистанціюватися від праворадикальних екстремістських угруповань. Це якраз і допомогло їм завоювати багато місць у Європарламенті, а також завоювати високий відсоток на виборах у Франції. Але, тим не менше, вони все одно залишаються націоналістичною партією, антисемітською партією, яка виступає проти біженців. Тобто, як не дистанціювалися, але залишилися праворадикалами. Наступна правопопулістська партія, про яку ми вже також чули, це Австрійська партія свободи, лідером якої є Норберт Гофер. У попередньому випуску ми говорили про вибори президента у Австрії, а також про те, що Норберт Гофер зайняв серйозне місце у рамках симпатії виборців. Вони, звичайно ж, виступають із критикою Є С, із критикою євро, жорстко відносяться до біженців та до мусульман. Основне гасло «Австрія понад усе». Тут можемо також спостерігати протиставлення якраз інтересів народу інтересам еліти, тобто серйозну критику влади, серйозну критику еліт. Далі, друзі, Великобританія, поговоримо про партію незалежності Сполученого Королівства. На політичній арені вона з дев'яносто третього року. Звичайно ж, сама назва говорить за себе, вони виступають за вихід Британії із Є С. На червневому референдумі, так званому Брекзіті, де британці повинні проголосувати за членство у Європейському Союзі чи проти нього, зрозуміло, що партія за незалежність Сполученого Королівства агітує британців голосувати за вихід із Є С. Крім того, вони також критикують мігрантів, критикують Європейський Союз.
Абсолютно чітко виступають за те, що треба жорсткіше карати мігрантів у разі якогось злочину, а також припинити соціальні виплати навіть тим, хто живе вже в Британії п'ять років. Якраз стосовно цього і тривали дискусії, ще коли Камерон поїхав на перемовини до Брюсселя. Ще одні європейські правопопулісти – це італійська партія «Ліга Півночі». На політичній арені вони з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, лідером є Маттео Сальвіні. Останнім часом вони втратили свою популярність через низку корупційних скандалів, але як тільки з'явились проблеми із мігрантами, як тільки вони почали використовувати антимігрантські гасла, одразу ж і зростає рейтинг. Основна їхня риторика також полягає в тому, що північ, яка є більш економічно стабільною, має відокремитися від депресивного італійського півдня. Ще одна праворадикальна популістська партія, яка зараз здобула серйозну підтримку виборців, це німецька партія «Альтернатива для Німеччини». Свою діяльність вони починали із протестів, вони протестували проти того, аби рятувати Грецію будь-якою ціною, аби робити все для того, щоб Греція залишалася у єврозоні. Але згодом вони поступово перейшли до євроскептицизму, до критики Є С, звичайно ж, до антимігрантської політики, до критики відкритих дверей стосовно біженців. Замглави партії «Альтернатива для Німеччини» висловився у одному із інтерв'ю проти темношкірого футболіста німецької збірної Джерома Боатенга. Він сказав, що ніхто б із німців не хотів бачити своїм сусідом цього темношкірого футболіста. Натомість фани під час товариського матчу між Німеччиною та Словаччиною вивісили банер і сказали: «Жероме, будь нашим сусідом». Друзі, і тут ми дійшли до ключової проблеми. Отже, якщо є якісь негаразди у суспільстві, вони обов'язково створюють підґрунтя для популізму. Зрозуміло, що негаразди будуть завжди і завжди буде потреба змінюватися, вдосконалюватися і проводити певні реформи. А отже, основними ліками від популізму є наша із вами освіченість, є наша із вами готовність брати на себе відповідальність, наша із вами готовність критично мислити, не довіряти авторитетам, аналізувати, розрізняти, де чорне і де біле. І тоді, друзі, ніхто не зможе маніпулювати нашими страхами чи апелювати до якихось інших демагогій. Отож, друзі, дякую, що дивилися «Місто Світ». Підписуйтеся на канал, я чекатиму вас у наступному випуску. Також не забувайте завітати на наш Фейсбук. Дякую, що були з нами. На все добре!